Вітаю на каналі Маленька хатинка.
Зайці в полі варять борщ. Євген Гуцало. Ворона з Лісабона і крук із Прилук. Якось стрілися ворона із самого Лісабона і дзьобастий чорний крук із самісіньких Прилук. Гордо каркнула ворона: "Я ворона з Лісабона". Гордо каркнув чорний крук: "Я з самісіньких Прилук". Й запишалися ворона із самого Лісабона і дзьобастий чорний крук із самісіньких Прилук. Без дороги ходить дощ. Звідки дощ іде? Із неба. Де йде той дощ? Де треба. Без дороги ходить скрізь, через поле, через ліс. А чи є у нього ноги? Та на що дощеві ноги, коли ходить без дороги? Чарівники. Ніч велика чарівниця, вчарувала звіра, птицю, вчарувала всіх людей. Не побачиш їх ніде, не побачиш вітра в полі, ні тополю на роздоллі, ні метелика, ні бджілку, ні в цвіту вишневу гілку. Ранок все відчарував, сині квіти поміж трав, і метелика, і бджілку, і в цвіту вишневу гілку, і баского вітра в полі, і тополю на роздоллі, всіх людей, і звіра, й птицю. Ніч велика чарівниця, та ще більший чарівник ранок, щирий трудівник, що і сам трудитись звик, що до праці всіх розбудить, хай то птиці, звірі, люди. Два оці чарівники в світі цім живуть віки.
Павучиха з павуком. Павучиха з павуком павутину ткали і тихесенько ладком пісеньку співали. Добре нам, павукам, павутину ткати, добре нам, павукам, у кутку співати, добре нам, павукам, у кутку живеться, добре нам, павукам, їсться тут і п'ється. Добре нам, павукам, в павутині жити, добре нам, павукам, сонних мух ловити. Добре нам, павукам, павутину ткати, добре нам, павукам, пісеньку співати. Павучиха з павуком павутину ткали і тихесенько ладком пісеньку співали. Зайці в полі варять борщ. Коли йде осінній дощ, зайці в полі варять борщ. Зайці варять борщ у полі з буряків та бараболі. Зайці моркву в борщ кладуть і капусту в борщ січуть. Зайці в борщ кладуть квасолю, сиплять перцю, сиплять солі. Листя кидають із лавра, щоб удався борщ на славу. І на славу в зайців борщ, коли йде осінній дощ. Ходить баба снігова, ходить баба снігова, біла в баби голова. Брови в баби гіллячки, очі в баби вуглячки, ніс у баби це морквина, вуха листя капустини, губи в баби це вугілля, у кожусі баба білім, в баби віник у руках і рум'янці на щоках. Баба віником махає, баба зиму замітає. Замітає баба сніг, що з небес летить до ніг. Усміхається з-під брів, замітає снігурів. І синичок замітає, що довкруг її літають. Підмести готова й вечір, що сідає їй на плечі. Підмести готова й ніч, що вже тулиться до віч. Підмести готова зиму із холодними очима. Ходить білою землею, від рум'янців розцвіла. Ми тікаємо від неї, щоб і нас не підмела.
Сію, сію, засіваю, сію, сію, засіваю, господаря викликаю. Дайте, дайте хлібчика для малого кіпчика, для кіпчика копчика, веселого хлопчика. Сію, сію, засіваю, господаря викликаю. Дайте каші в горщику, хлопчику горобчику, а також горобчику дайте ще і борщику. Сію, сію, засіваю, господаря викликаю. Дайте масла грудочку, снігуру снігурочці і рябенькій курочці також дайте грудочку. Сію, сію, засіваю, господаря викликаю. Дайте лисці лисочці, киселю у мисочці, а вовчику братку дайте шоколадку. Лев. Добре леву, в лева грива, а тому-то він щасливий. І щасливі левенята, що такого мають тата. Лосі. В темнім лісі ходить осінь, в темнім лісі ходять лосі. Лосенята, лось, лосиха в лісі ходять тихо-тихо. Та тихіше, аніж лосі, в темнім лісі ходить осінь. Бобер. У бобра добра багато, у бобра багата хата, та найбільше в ній багатство – це бобриха й бобриняцтво. Півень. Курка яйця нанесе, півень розмальовує, на базар їх віднесе, цілий день торгує. А коли вторгує гріш, то за гріш той купить кіш. Цілий кіш гостинців курці господинці. Нутрії. Дуже гарні внутрі шуби й дуже гострі внутрі зуби. Їм потрібні гострі зуби захищати теплі шуби. Бабаки. З бабачихою бабак не помириться ніяк. Він працює до зорі, а вона лежить в норі. Ігуана. Запитала пані в пана, де тут бігла ігуана? І сказав до пані пан, тут немає ігуан.
Лось. Вовк у лося запитав: ти чому рогатий став? Лось сказав: тому рогатий, що рогаті мама й тато. Зозуля. Сьогодні зозуля у лузі широкім мені накувала аж 1000 років. Я хочу зозулю оту попрохати, нехай накує іще мамі і тату. Мамо, ніч циганка. Мамо, ніч циганка, тихо від воріт підійшла до ганку, встала і стоїть. Ніч ота ворожить, як циганки всі, очі, як волошки, стрічки у косі. Зорі, наче вишні, зріють в небесах, срібний місяць вийшов на широкий шлях, чуб у нього русий, брови дві дуги. Довгі його вуса впали на луги, на луги, на ріллі, на залізну путь. Вуса його білі по ріці течуть. Мамо, ніч циганка в нашому дворі, мабуть, аж до ранку, мабуть, до зорі.
От і казочці кінець, а хто слухав – молодець.